Доїти кіз у Рівненському зоопарку – робота чоловічих рук. Та у Міжнародний день тварин вихователь кози Ріти та кози Рози ділився своєю майстерністю. Спробувати, як це тиснути чи тягнути, зацікавило Вадима. У зоопарку він частий гість.
Я доїв корову, ну не доїв козу. Е, Це, це цікаво, але не складно.
Ще цікавіше було із козою Рітою. Чужих вона не любить.
Стій, стій, Ріта, стій, стій. Одне і береть одної, да, да, да. Стій, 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 стій. Розлє.
Примхлива Ріта ніяк не давалася незнайомцям. Заспокоїлася тільки, коли за доїння узявся її доглядач. Свою роботу Олександр любить, про Ріту й Розу може розповідати годинами.
Козу легше доїть, як корову. Коза просто легше, во, і на дві цицьки, ну, скоріше, не так тяжко. Якщо літо сезону так, то 6 літрів, 4 літри може день дати, запросто так. А так, то зараз осінь нема паші, во. Якщо паша слаба, то дають взагалі вони півтори, отак, дві.
Гуртом доїли, гуртом тепер і молоко п'ють, і сир куштують. Сільські щоденні клопоти жителів міста розважили.
Нам все дуже сподобалось. Правда, одна козочка нам не далася, але молочко дуже смачне. Ми знаємо, що воно дуже поживне, оскільки я сама вирісла на козиному молочку.
Маюся, смачненьке молочко?
Донечка, де ти взяла молочко? Де ти взяла молочко?
Очі.
Смачно? Дуже смачно. Не думав, що козячий сир такий вкусний. Маша, на теж.
Подібні забави, сподіваються, у зоопарку сподобаються рівнянам. До тварин у гості вони приходитимуть частіше.
І можна так донизу навіть тягнути, во, да.
Та й дітлахи знатимуть свійських тварин не з ілюстрацій у книжках чи мультфільмів.
Вирішили присвятити це домашнім тваринам і звернути трошечки увагу на тих, хто нас до нас ближче для свійських і домашніх тварин, для того, щоб трошки дітки змогли бути ближче до тварин, все таки і трошки мати, мати змогу погладити їх, е, погодувати.
Ну.
Ой, ти моя розочка хороша, слухняна.
А вже у кінці цього місяця у зоопарку готуватимуть нове свято гарбузяни. Майстер-класи теж будуть і кашу гарбузяну обіцяють зварити. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.